Всім привіт, друзі! Сьогодні четвер, двадцять п'яте квітня. Мене звати Арсеній. Дуже дякую, що завітали на мій канал. Сьогодні, ну, вже четвер, двадцять п'яте квітня. Білушка, хочу сказати, та курочку звати, вона сидить вже, висиджує яйця. Вона ще висиджує яйця з понеділка, з двадцять другого квітня. Зняв сьогодні, тільки тому, що, ну, побачити потрібно було, чи вона сидить. Але вона сидить, як ви бачите, вже, вже четвертий день сидить. В тому році не вийшло, я не знаю, як в цьому році, я сподіваюся, що вийде. Тому що, ну, я зрозумів, що було не так. Ну, вона сидить, це добре, висиджує добре, все накрила. Ось. Я не знаю. Ось, бачите? Але я не буду її, щоб вона, вона так, не буду її тривожити, щоб вона, ось, як ви бачите, висиджує. Ну, я її не буду, вона хай сидить собі, висаджує, гріє. Ось. Ось такі новини. І вчора не було відео, але було шортс відео, тому дивіться його, друзі. Там дуже мало переглядів. Подивіться його. Ось. Кури вже сплять, бо вечір. Сьогодні набагато тепліше, чим було вчора, після вчора. Вчора взагалі такий, така злива була, можна навіть сказати, дуже сильний дощ. Дивіться, ще одна мадам тут ходить, але, до речі, вчора молодим курам, саме цій ще, ну, хто дивиться, знає, було рік уже, одна мадам тут курочка ходить. Чи чого ще не спиш, скажи мені? Всі вже подружки лягли спати, вже зайшли в курник, вже давно відпочивають. А ти ще ходиш? Скажи мені. Ця курочка сама остання завжди заходить. Вона любить, любить тут ходити, тут щось шукати. Напевно, їй подобається пізніше лягати спати. Ну і добре тоді. Ще ж все видно все одно, тому все добре.
Груші вже перецвіли, якось зараз активно яблуні цвітуть. Активно, скажу. Ось, наприклад. Зараз вимкну. Ось. Цвітуть. І бузок уже зацвітає, дивіться, вже більше вже розцвітати буде. Ні, ну передають на наступному тижні вже, до речі, передають гарну таку, як сказати гарну, ну, сонячну, теплу погоду. Волошки скоро будуть, уже тюльпани, вже все вони будуть відцвітати, а волошки будуть зацвітати якраз. Не всі перецвітуть. Вже навіть оцей самий найперший був. Найперший тюльпан уже перецвів, уже немає пелюсток. Бачите? Ось. Дощик іде. Ось такі справи, друзі. Не знаю, будемо спостерігати разом із білушкою. двадцять один день, я точно ще порахую, це десь приблизно тринадцяте травня. Бачите, вона раніше захотіла сидіти. Ну, друзі, побачимо, друзі. Це, як сказати, експеримент. Ну, як сказати експеримент? В тому році, в цьому, якщо якісь ще помилки будуть, друзі, то я тільки, як сказати, ще нічого страшного. Буду аналізувати. Я думаю, вийде. Думаю, все буде добре. Головне, щоб мир був. Тому, друзі, бажаю всім добра, миру, всім до нових зустрічей. Дякую, що подивились це відео. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на канал. Мені буде дуже приємно. Дякую вам.